Співпраця містян та комунальників триває. Жителі одного з під'їздів будинку по вулиці Шапська, 51Б купили та встановили вхідні двері. Свої дії вони узгодили з КП «ЖЕО-1». Занесли усі квитанції, і тепер деякий час за послуги підприємству вони не сплачуватимуть.
Хотілося б поділитися з нашими партнерами, як я називаю, клієнтами других домів, домівок, тому що є альтернативні способи рішення питань підготовки к осенному зимному періоду. Все дуже просто. Ініціативу проявили мешканці цього будинку.
Цьому будинку 43 роки. Його здали в експлуатацію зимою 1979-го. З тих пір вхідні двері не міняли, і вони вже своє, так би мовити, відслугували, розповідає Микола Григорович.
Треба віддати належне адміністрації ЖЕУ, нове керівництво знайшло варіант більш гнучкого підходу до вирішення проблем. Багато разів зверталися до колишнього керівництва. Це були письмові запити, це були походи наших пенсіонерів, що живуть в цьому під'їзді. От. Але ставилась умова. От коли не буде боргів, от тоді будемо займатися. Ну, боржники є завжди і є кругом. Через це Віктор Олександрович запропонував так більш гнучкий варіант. От, тобто елемент самоорганізації от в межах одного під'їзду. І на це люди відгукнулися.
Досить швидко вдалося зібрати необхідну суму. Близько 13 тисяч гривень пішло на придбання матеріалів та виготовлення дверей, електрозамок та матеріали для оздоблення, фарби, пензлі та інше. І вже через місяць мешканці під'їзду користуються новими дверима.
Роботу ми виконували самі, транспортні розходи це були наші. Цю ідею і цей алгоритм підтримали всі жильці. Ми склали калькуляцію і показали, що як.
Согласували, согласували.
Да, Погодили калькуляцію, де чітко написано: матеріали стільки-то, електрозамок стільки.
Тепер жителі вказаного будинку на певний час звільнені від сплати з послуги КП ЖЕО-1.
Ми оформили всі документи належним чином, взяли необхідні чеки з магазинів, належно оформлені. Ми все це представили в бухгалтерію ЖЕО. Це все було провірено, відредактовано. Десь ми, може, там як скрались помилки, ми це виправили. І це пішло в залік. Кожному жителю під'їзду був видана квитанція. Квитанція додається до абонентської книжки. Абонент, він приходить і таким чином помісячно, так сказати, списується. Тобто це я рекомендую цього варіанту дотримуватися, це надзвичайно вигідна пропозиція.
Така співпраця з КП дає людям надію, впевненість та віру. Вони знають, куди йдуть гроші, сплачені за комуналку. Жителі шостого під'їзду вже планують, яку проблему вирішуватимуть далі. Необхідно замінити вікна на сходовій клітині та зробити ремонт в коридорах. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.